Всім доброї ночі чи доброго ранку вже. Бо сьоме квітня, три п'ятдесят одна. Вже виключився. три п'ятдесят одна ночі. І от я зараз е, розбираю ваші повідомлення.
Меня размазало.
От сразу читаю. Константиновка. Друже, зможеш допомогти? Вибач, що турбую, а таке як генератор зможеш для нас? Тут зі світлом проблеми, кожен день обстрілюють. Я ж е, сразу отвечаю. Ярик, скажи, наскільки треба генератор, а, щоб я понимав. три кіловата.
Ты покажи, что в три пятьдесят.
Да, ну вот я сейчас человеку ответил. А, дивіться там.
А, там уже ж номер. Ладно, окей, все, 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 ладно, не буду.
Да, нічого, нічого. А, не видно? Да. Е, Він, він сейчас, да, я даже можу сейчас його набрати, от при вас даже.
Опять?
Але я про інше. Ще воєнні мені пишуть. Ми вас просили репост, а вам пофіг. Я кажу, хлопці, мені не пофіг. А, Ярик. Ярик. Алло.
Погано зв'язок бачиш.
Я говорю, мені не пофіг, просто кажу, этот, е, дайте пост, який репостнуть, я репостну. Та то вам пофіг. І оце второго числа я їм відповів, сьогодні вже яке, і вони е, до сих пор мовчать. Так кому там. Алло? Ну, нема щось у нього зі связью.
Нема зв'язку.
Ну, це Константиновка, там таке може бути. В общем, е, просять генератор.
Мгм.
Це я розбираю зараз ваші повідомлення.
Это вот так вот нам пофиг.
Оце нам так пофіг, да. От, ну, от воєнні пишуть.
И, и вот еще туда. Это вот так вот нам пофиг.
Я от, да, я, честно говоря, не видержав, я имею право, да, я, я имею право ответить так, як я ответив хлопцям.
четыре утра. Нехуй чем заняться. Вот просто так.
Если мені, як ви написали похуй чи пофіг, какого хера я вам чотири утра отвечаю, я второго числа вам написав сообщение, ви до сих пор не, мені не е, отвечаєте. Так кому тут пофіг, кому надо, мені чи вам? Алло. Алло.
Да, да.
Слухай, е, привіт. Що ти, не спиш?
Ні, ні, якраз у наряді.
В наряді? Що у вас там происходит, скажи мені? Що у вас там, комбати ваші придуркуваті теж вам яйця морочать?
Да.
Бачиш, чотири утра, я тобі оце щас тільки мог дозвонитися, тому що цілими днями зайнятий.
На що ж?
М.
М, понятно.
Що у тебе там происходит, розказуй.
Та тут пиздец.
Что самое пиздец?
Траба, фронт, місто і таке во.
Вони вже до Константиновки підбираються, да?
Ну а що, бля? А що ж бачу, я ж сказав, що тобі тут все.
А що з Бахмутом?
Та от що, вони вже його пуш-
Що що?
взяли якраз.
Кто взял?
Вже взяли, а що ж може бути?
Бахмут взяли?
Ну а що ж?
А де хлопці тоді під Бахмутом, виходить?
Да, да.
Між Константиновкою.
Угу.
Так марафон же говорит совсем другое.
Так в марафоні ж кажуть, Бахмут наш.
А чому таке? А, да, да.
Понятно.
Ой, це цікаво, порозказували мені тут хлопці з хлопцями, що тут у школу В Л К, навіть вон дзвонили куди хоч на ту гарячу лінію і мовчать, і посилають нас куди попало.
Я понял. Ігнор повний. Ну оце ж хлопці е, Константиновки.
А, а де Ярик находится?
Ти ж Константиновки під Бахмутом теж.
Да, да, да.
Тебе яка бригада, нагадай мені?
вісімдесят перша.
вісімдесят перша бригада. Ну це ж хлопці ці дні, ось що були в мене ефіри робили, давали, ти ж, мабуть, бачив, що вони розказують. Це правда, що вони все розказують про комбатів, про побиття, про гроші, що вони крадуть у них?
Конечно, конечно. Я вже два рази це попався, бля. І даже рот не привів цього так само, бля. Та це пиздец, я все кажу.
І б'ють, і, і пацанов б'ють, і хлопців б'ють, кажуть комбати.
А що ж, а що ж, залякали ті такі о. Це я ще трохи пробивний, бля, що хоч на вже й тягають і товчу вже, блядь. Самі хлопці кажуть, що ж ви товчете, я, блядь, що я там товкти, блядь. Пиздец.
Пробивний.
Ладно, так, генератор тобі надо. Продукти тобі приходили від мене, це то, що тобі розказували хлопці, що ну, це вони так тебе вирішили, комбати обвинить в тому, що таке продукти крадеш мої, да?
А, да, що ж, на що вже так.
А это комбаты говорят?
Рішили вже.
Да, комбати на нього кажуть, що він продукти, які я йому пересилаю, типа краде, ну, щоб проти пацанов його настроїть. Е, генератор, я поняв, на три кіловати генератор, да?
Да, да, да.
Про- Продуктів ще тобі пришлю. Щось по одягу там подивлюся, тобі пришлю теж, хорошо?
Хорошо.
По медикаментам щось надо?
Ну, такі о, якісь від температури, від желудка, від того, від срачки всяке.
Ага, все, хорошо, я понял.
Тут даже от людина сидить вже з півтора года, що навіть ні гроші, ні, нічого не получає, подали в дурну С З Ч. Після ранення і дали С З Ч, блядь. Я в ахуї просто був.
А фамилия и имя э, человека?
Ну, ім'я я помню, що дядя Петя.
Дядя Петя.
Ну, в роках таки вже, сорок з чимось вже.
А, а,
І оце він скільки воює, йому грошей немає, ранення є, С З Ч є, да?
Угу. Полтора года сидить, гроші не получає вообще.
Це що, що, слухай, що у вас там за ком...
Тут багато таких. Ну.
що у вас за комбат там такий урод?
да, ты очень.
А це такий комбат, що...
А фамилия, имя комбата можно?
Що вообще?
Циба Владислав чи як він?
Який, який? Чи, в смысле, чи як?
Ци...
Циба, Циба.
Циба.
Циба?
Да, Владислав.
Циба Владислав.
Л-
Це він і гроші забирає і б'є пацанів, да?
Да, он цей, як тобі, Хомутов, це що я тобі розказував. Вже майором став, прикинь.
Хто хто Хамут... Хомутов твій оцей, да?
Да, да, вже майором став вже, блядь. На крові пацанів.
А був ким?
Капітаном був. Вже купив дві машину другу, вже купив.
А, а чи... А вже й машину другу купив.
А яку машину?
Гроші. А що ж? Субару купив, а його колега, той що боксер, чи як він називає боксера, я, блядь, що любить пиздити, теж, блядь, ікс п'ять купив Б М В, блядь, за наш, за гроші пацанів, блядь.
Б М В ікс п'ять. За гроші пацанов купив.
А, ном...
А що?
а номера машин вы знаете?
Ага, а що? М-м.
А боксер це той, що з ним ходить, б'є пацанов, да?
А що ж?
А ким він був, Хомутов?
Так хлопці називають.
Возглавляв? Що він там, офіцером був, чи ким роту возглавляв, що він возглавляв?
Щось таке, коротше, психологічне забезпечення, чи як він, типу психолог, психолог чи як він там.
Ну, я понял, пси... э, м- м- Да.
А, психолог при, ро- при, бат- при батальйоні, да? Хороший психолог.
Угу. Туди, туди я казав, як то це все, я не підер, я не підер, таке во, блядь.
І оце вони б'ють пацанов, вибивають гроші, купляють собі машини, да? Значить, Хомутов.
А що ж?
А тебе били? А тебе били, Ярик?
Два рази вже було приїжджало.
А, а як саме тебе били?
Угу.
Коротше, і в, в, цей, в грудак, блін, вдарили, і де як хоче, і по голові пиздячили. Потім салфетки взяли, повитирали.
Хто саме?
Ну, дивись, е, у тебе є телефон, ти щось зробив, якісь фотографії, тому що тебе били?
Хомут. А я, вони телефон мій видерли, бля, забрали даже.
Ну, Ярик, давай будемо чесними,
Паролі
Вони забирають
е,
всі.
телефони.
е, що... <laughs>
Вони забирають телефони. А, скажи мені, пожалуйста, а хто тебе лично бив?
Ну, Хомутов цей командир, цей зам, зам командира.
Хомутов?
Хомутов, як його ім'я?
Да. М, Як, як, як? А я хрен не знаю.
А, це у вас вісімдесят перша аеромобільна?
Да, да.
Аеромобільна. Значить, Хомутов, а, це психолог. Став він зараз ким? М, Повишення, на повишення пішов за те, що пацанов пизде, да?
Майором же став, кажуть. Ну, а що ж, да, да.
А, х- так, це Хомутов. А Циба?
А, з- а замполіції що був? Да, да.
А Циба це хто у вас?
Це комбат.
Це комбат. І, і такий же ж гандон, як і Хомутов, да?
Ну, він його ще й не видно ніде поки місь, ну. Такі, що і навіть пацанам хлопці отпуска не дав.
Так.
Угу. А чого до Циби нельзя обратитися?
Пацани ще навіть їх. Не поняв.
Ну, на Хомутова ви можете комусь поскаржитися? Или вам погрожують, е, якщо ви будете скаржитись?
Погрожують, погрожують, кажуть, дзвоніть куди хочете, але нічого не дасть.
А як саме, як саме вам погрожують? Як саме, е, як?
Він же що сказав? Як саме вам погрожують, якщо ви будете скаржитися?
Кажуть, позвоните, ми вас кудись закинемо, куди треба, і короче таке во.
Куди подзвоним?
Напередок, типа, да, кинем вас.
На що ж?
А куди подзвоним?
Ну, як мені казали, кинем, кинем тебе на передок.
Або так приберуть.
А так приберуться, просто пристрелять і все, я так понимаю. І скажуть, що на війні вбили.
На що ж? На що ж? Ну, що знають, як лучше зробити.
Хорошо. Хорошо.
Ярик, ну ты же отдаешь отчет своим словам, да? Ну, то есть, потому что это серьезное обвинение.
Ну, я завтра буду, да, я завтра буду піднімати е, прокурорів, С Б У, буду піднімати Г П У за цих двох гандонів, що ти назвав фамілію.
Потому, потому что это серьезное обвинение, ну, как бы.
Щоб, е, щоб, прові... щоб перевірили.
Понятне діло, але ж потім коли знову не приїхали,
Что-что?
то коли опять не приїхали, знову не товкли або ще щось.
Ну, так, э, чтобы это остановить, нужно что-то предпринимать, а не просто говорить, правильно, Ярик?
Ні-ні. Ну. Ні, правильно, він хоч позвонив, сказав, другий того бояться.
Ну да.
Я понимаю, я так понимаю, другий того бояться, що ти зараз розказав, да?
Просто чтоб... Э...
На що ж?
Ну, Ярик, ну а що? От тобі я що? Е, Я один воюю со всіми цими гандонами, вони там сидять при оружии, захищають Україну від Росії, а від якогось гандона проти якогось гандона виступити не можуть.
Угу.
Ні, то, е, ну, е, хочете, одіньте ще балаклави, запишіть відео мені звернення, щоб я приложив до флешки. Завтра я буду робити запити на прокуратуру, на е, Службу безпеки України, на В С П, на президента. Я завтра захерячу повністю по цьому гандону, дв- по цим двом гандонам, які.
Да я могу сейчас.
Да, ну ми щас це наклепаємо. Е, д- давайте, помагайте, що я один, е, ну, я тебе послухав, хорошо, добре, а що остальні відсижуються? Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Ні, я казав, говорив, вони ка- вони просили, вони казали, що ти теж дзвони там, кажи, що до чого.
Ярик,
Візьміть,
Пацани тут
Ярик, просто
одіньте
сидять, сказали, що.
пон-
балаклави, якщо вже бояться хлопці, і хай розкажуть правду, мені на відео скинуть.
Угу.
У тебе ж со мною связь є, Ярик.
Просто понимаешь, Ярик, а- один в поле не воин.
Конечно.
Я один в полі воїн, ну ти розумієш, скільки і так проти себе я зараз всіх настроїв.
Да.
Мені то посрать, конечно, но мені кримінальні справи шиють за те, що я за вас захищаюся. Ви мене теж, хлопці, пойміть.
Вот так придут тебя и побьют. А если вас будет э, группа людей или больше, вот э, ваши побратимы, вместе вы звернетесь, то а, тогда уже побоются.
Нас теж побили. Нас теж С Б У побило, ну я ж не мовчу.
Побоются, <laughs> побоятся, побоются.
Я ж не мовчу.
І не боюся.
Понятное дело.
Чого ми должны цій стране бояться? Кого ми должны цій стране бояться? Гандонів в погонах? Да пошли вони нахер, хай лучше вони здохнуть там напередку, чим пацанов бить. Та що це таке? Воно, сука, машини купляє, а пацани стоять, сидять, бояться російської армії, вони не бояться, гандона якогось штопаного бояться.
Конечно. Угу.
Дай теж хлопцям е, мандюлей, скажи, Оскер вообще-то за наш жопу рве, давайте ми може теж щось для себе зробимо. Все-таки він за наші жопи рве свою.
А я, я буду, я буду говорити якраз, я буду сьогодні говорив насчет цього. А таке діло, блядь.
Добре.
Да, ми, мене, блядь, о, я пристав, мене бити, блядь.
Е, тримайся. Тримайся і
Мене бити, і плюс мене отчима нема, блядь. На підставі вбили, і дядька нема, на війні вбили. І от, блядь, я сам лишився в мами, блядь, троє братів неповнолітніх. Це взагалі пиздець, я не розумію їх просто.
А, а чого ти в армії до, сі- до сих пір?
так йому не дають нічого. Я ж тобі кажу, по херу закон.
Не дають, і даже...
Це, це по телевізору закон діє. Он по телевізору показали, як нам повестки демократичним путем видають, у двері стукають.
А нам их дали, когда с мешками на голове держали.
Да, а нам їх дали, коли з мішком на голові держали, бо вони як по асфальту тягають. Там закони не дійствують. Я ж тобі про що кажу. Пацани правильно кажуть, за який хуй ми воюємо? За цих підарів или за свою страну? За свою страну ми готові воювати, а за цих підарів ми не готові воювати. Які машини купляють і пацанов б'ють.
А, то ще ціни такі. Конечно. Ми охреневші були, що вони покупляли машини, бля, я ж побачив на власні очі, я в шокі був.
Так вы хотя бы номера бы запоминали.
Э, да нет, ты сделай проще. Візьми пофоткай ці машини мені, пожалуйста, і скинь. Ти в мене будеш як Ер- Еркюль Пуаро, хорошо?
Хорошо, як буде.
Агент Еркюль Пуаро.
Хорошо.
А это, кстати, багато читав.
Понял.
Все, агент Коді Бенс, действуй давай, а я тут сейчас поможу вам, чим можу, хорошо? Тримай нос повыше.
Хорошо.
Давай, Яричек.
Хорошо, на зв'язку.
Ще вопросы? Хто там агент Кремля? Хто права рука Соловйова? Я? Так поїдьте розберіться, в чому проблема. Зачем гавкать? Зачем на мене писать гадость? Слышите, этот сайт «Честно», «Левый берег», «Українська правда». Поїдьте розберіться, в чому проблема. Вот вам сейчас разговор с бойцом. Конкретно у мене є ім'я цього чоловіка, я з ним уже місяць на связі, документи в мене його є, де він воює, хто він такий, в чому проблема? Ви тільки вмієте тіктоки знімати на єдиному марафоні, да Оскара грязь обливати і, і виставляти на сайті е, «Здай колаборанта», це все, що ви можете. Щас я вам поздаю колаборантів.
Так, я уже два раза сдал свою лысину.
Ну вот.
Поэтому
Вот такая фигня, малята.
э, good night.
Вот они реалии жизни, понимаете? Поэтому правильно хлопці кажуть, ми готові воювати за Україну, але ми не готові воювати за цю шайку бандитів, які користуються війною, заробляють на війні, купляють на все на війні, нас б'ють, істребляють, уничтожають, іспепеляють і здають позиції, коли ми йдемо воювати. Саме проще сидіти на дивані і розказати, так ти ж СЗЧшник, ти ж дезертир.
Ну,
Поговоримо після війни, хто СЗЧшник, хто дезертир. І скільки комбати машин покупляли. Не хочете, пане президенте, нічого мені сказати, ні? А, ну да, ви ж воєнних послали на три букви, ви ж воєнний стан, же ж. Ви ж написали військовим, що не можете їх прийняти.
а военный стан, хотя э, войну э, так и не визнали офіційно, війну не визнали, да.
Для избранных, для избранных. А війну не визнали, а як воєнних прийнять, так у вас сразу воєнний стан.
Російська агресія.
Ага, сразу російська агресія. От хорошо, що у вас як не ковід, так російська агресія.
А не ві- а зато е, паралель. Російська агресія і воєнний стан. Причому тут війна?
Угу.